Вітаю, Уляна Бойчук з Вашингтону. Тут 18 серпня сьогодні має відбутися зустріч президента Володимира Зеленського із президентом Дональдом Трампом. Зустріч запланована на першу годину місцевого часу. В Києві це буде 8 вечора. Хотіла би сказати, що вже на даний момент нам відомо, що відбулася зустріч із Кітом Келлогом, спецпредставником адміністрації Трампа по Україні, і ця зустріч відбулася вже. Також після неї планується кілька односторонніх зустрічей з європейськими лідерами. Не всі одночасно. Ця зустріч не буде так груповою, а це буде почергово європейські лідери будуть зустрічатися із президентом Зеленським. Опісля президент Зеленський має вирушити до Білого дому, де буде зустріч із Трампом, а пізніше має бути зустріч із європейськими лідерами спільно. Знаю, от зараз можу вам показати, що відбувається ось тут. Встановили паркан, встановили додаткові заходи безпеки для того, аби ці зустрічі відбувалися. Знаю, що Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social написав, що це великий день. І саме тому тут, біля Білого дому, такі заходи безпеки, туди вже далі до Білого дому пройти не можна. Поки буду працювати тут, Уляна Бойчук з місця подій з Вашингтону, де має відбутися зустріч президента Володимира Зеленського із Трампом.